Всім привіт, друзі! З вами компанія Автопарк U A, місто Львів. До нас на продаж сьогодні заїжджає чудовий автомобіль Skoda Fabia дві тисячі восьмого року з двигуном один і шість бензин M P I, встановлене газове обладнання. Був пригнаний автомобіль з Німеччини від першого власника, також єдиний власник в Україні по комплектації ксенонової фари. Автомобіль чорного кольору, задній ряд сидінь потонований, текстильний салон з боковою підтримкою, камера заднього виду, п'ятиступенева механіка, встановлене газове обладнання, вписаний в документи, кондиціонер, круїз-контроль. Автомобіль має пробіг двісті тринадцять тисяч кілометрів, жодних капіталовкладень на сьогоднішній день автомобіль не потребує, також встановлений фаркоп, має декілька косметичних підкрасів, але не критично, без страхових випадків. Масло заливалося автомобіль оригінальний Мотюль, два електросклопідіймача. Максимально збережений стан автомобіля, ніяких капіталовкладень на сьогоднішній день не потребує, можливо переглянути на будь-якому сервісі. Ми знаходимося за адресою місто Львів, Володимира Великого, два, компанія «Автопарк». Працюємо щоденно з дев'яти нуль нуль до двадцяти нуль нуль.